Вітаю, друзі! Я Тетяна Кіхтєва, лікарка-дієтологиня, сімейна лікарка, президент Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України. І це відео я записала спеціально для YouTube каналу. Це презентація першого модулю мого базового курсу «Дієтолог-нутриціолог». Сам курс розташований на спеціальній навчальній онлайн-платформі, де учні залишають відповіді на домашні завдання, а вони є в кожному модулі. Це практична робота, це складання раціонів. Я обов'язково перевіряю, даю зворотній зв'язок. На платформі можна завантажити додатково книги, роздаток, тобто створені всі умови для комфортного навчання. І перший модуль курсу «Дієтолог-нутриціолог» складається з двох частин. Це теоретична частина, в якій я розповідаю, чим відрізняється дієтологія від нутриціології, що таке збалансоване харчування, що таке раціональне харчування, які різновиди харчування існують, функції їжі в організмі. І є друга частина першого модулю, це практична частина, там ми вже вчимося вже на першому модулі, як самостійно скласти середземноморський раціон. Що таке порція, як порахувати енерговитрати. Тобто це зараз ви дивитеся першу частину. Друга частина практична, вона також є на YouTube каналі, і ви окремо її можете подивитися. Але перш ніж перейти вже до основної частини до навчання, все ж таки пару слов про себе розповім. Я лікарка, у дві тисячі другому році я закінчила Харківський медичний національний університет. Я працювала до дві тисячі дванадцятого року сімейним лікарем, а потім пройшла перекваліфікацію, ось і по сьогоднішній день працюю лікарем-дієтологом. У дві тисячі шістнадцятому році я створила свою першу школу здорового харчування. Вона була на базі одного з фітнес-клубів в Харкові. Потім я працювала викладачем в академії, фітнес-академії Next Level і з дві тисячі вісімнадцятого року вже відкрила свою онлайн-велнес-школу. І дієтолог-нутриціолог є частиною цієї велнес-школи. Але також є і інші курси у мене. Це курс клінічні лабораторні аналізи, це функціональна дієтологія, це підвищення кваліфікації після курсу дієтолог-нутриціолог, є різні вебінари, і є школа здорового харчування, це для людей, які хочуть просто для себе навчитися, як складати раціони для своєї сім'ї. Бо курс дієтолог-нутриціолог, він за свою задачу все ж таки бере, ну, рівень, коли ви зможете працювати з іншими людьми, людьми, коли ви зможете складати та, різноманітні раціони не тільки для себе, а і для ваших клієнтів.
І також є ще у мене курс «Смак життя», він раніше називався, або курс для жінок сорок плюс, це про жіночі гормони і як складати раціон саме з жінкам, які вже входять в предклімакс, в клімакс, щоб цей період пройшов м'яко. Тож, з дві тисячі вісімнадцятого року існує wellness-школа, існує курс дієтолог-нутриціолог, я його постійно оновлюю, бо дієтологія, особливо зараз, вона не стоїть на місці, постійно якісь відкриття відбуваються, і тому я додаю різні матеріали до уроків або перезаписую їх, щоб постійно ви мали актуальну інформацію. Ну, а тепер давайте вже будемо, да, починати наш перший урок теоретичний. І чим ж дієтологія відрізняється від нутриціології? Ну, дивіться, дієтолог – це, по-перше, лікар. Да? Тобто казати, що я дієтолог, може тільки людина з вищою медичною освітою, яка пройшла спеціалізацію по дієтології. І дієтологія насправді від нутриціології відрізняється мало чим, але є така відмінність, що дієтологія вона більше займається хворою людиною, тобто лікувальними раціонами, раціони, які лікують. Бо нутриціологія, вона також займається раціонами для профілактики захворювань, а дієтолог – це лікар, який складає ще раціони в лікарнях, в санаторіях. Для, для дієтолога також притаманно займатися і коригуванням ваги. І насправді дев'яносто відсотків пацієнтів, які приходять, це люди із зайвою вагою, які хочуть скоригувати вагу. Це, можна сказати, таке основна відмінність між дієтологією і нутриціологією, бо нутриціологія, вона виникла на базі дієтології, вона вивчає харчові продукти, харчові речовини, інші компоненти, що містяться у продуктах, їх вплив і взаємодію, норми споживання, засвоєння, втрати і виведення з організму, вплив на різні види обміну речовин, значення їх в підтримці здоров'я, в профілактиці захворювань і особливості харчування різних верств населення. Всім цим займається і дієтологія також. Ось, ну, та ось немає тут жодного пункту, яким би дієтологія не займалася. І нутриціологія, і дієтологія займаються однаковими речами, але все ж таки дієтологія – це область знань, що вивчає питання харчування, у тому числі і хворої людини. І дієтологія, вона ще спрямована на індивідуалізацію харчування і насамперед на забезпечення безпеки харчування.
Зрозуміло? І сьогодні ну, нутриціологія, вона, да, розвивається просто такими колосальними темпами. І є різні ще галузі нутриціології, такі як нутриметаболоміка. Це прикордонна область на стику генетики, біохімії, нутриціології. І нутриметаболоміка вивчає метаболізм і комплексний вплив нутрієнтів на всі встановлені ланки відповідного метаболому. Є ще нутригеноміка. Вона вивчає ефект нутрієнтів на геном, протеом, метаболом. І є нутригенетика, яка вже до нас, да, ближче, яку ми можемо своїми <laughs> руками, скажімо так, потрогати, своїми очами подивитися, бо зараз є багато тестів генетичних, які нам допомагають зробити індивідуальний раціон харчування. Нутригенетика – це розуміння впливу генетичних варіацій на взаємодію хвороба-дієта. Це базис для персоналізованої дієти, для запобігання захворюванням ще за довгі роки до їх клінічної маніфестації. Тобто за допомогою генетичного аналізу, нутритивного генетичного аналізу, ми можемо зрозуміти, яка, яке саме харчування підходить більше тій чи іншій людині. Збільшувати білок чи не потрібно, чи можна збільшувати жири в раціоні, можна кетодієту чи не можна. Як засвоюються вітаміни, да, там, особливо вітамін Д, вітаміни групи Б, як кофеїн впливає на людину, ми також це можемо подивитися по генетичному аналізу, і навіть які фізичні вправи більш підходять тій чи іншій людині. Ось це нутригенетика. І такі тести зараз є в Україні, є в Європі, да? Ну, всюди вони є, і ми повинні їх враховувати, так. Що таке харчування, що таке режим харчування? Харчування – це процес надходження їжі, перетравлення, всмоктування, засвоєння в організмі харчових речовин, які необхідні для покриття енергетичних витрат організму, для побудови оновлення тканин, для підтримки репродуктивної здатності, для забезпечення та регулювання функцій, всіх функцій організму, головне – здоров'я. Бо п'ятдесят відсотків нашого здоров'я залежить від того, як ми з вами харчуємося, і ми можемо на це впливати. Да? Ну, не прям там від того, як харчуємося, в принципі, п'ятдесят відсотків це наш спосіб життя, тобто це і сон, і фізична активність, і харчування. І як їжа перетравлюється, всмоктується, засвоюється, це вже ми будемо вивчати в другому модулі. Я дуже детально розповідаю анатомію, фізіологію шлунково-кишкового тракту, без цих базових понять, ну, в принципі, буде далі незрозуміло, як їжа впливає на наш організм. І режим харчування. Це характеристика харчування, що включає кратність, час прийому їжі, розподіл її за калорійністю, за хімічним складом, а також поведінку людини під час їжі. І це важливо. Раніше була така розповсюджена думка, що потрібно їсти мало, але часто. Зараз вже так не рекомендує ніхто. Да? Потрібно там три-чотири прийоми їжі, Навіть два деякі спеціалісти-дієтологи рекомендують, але точно не частіше, бо частіше це тільки там при окремих захворюваннях ми будемо рекомендувати. Чому так, буду пояснювати далі на курсі. І поведінка людини під час їжі – це також важливо, бо якщо змінюється поведінка, то можуть виникнути такі проблеми, як розлади харчової поведінки. І тут буде важко, знаєте, можна скласти найкласнючий раціон харчування, порахувати там все, просто там до таких деталей, всі вітаміни, всі мінерали, все це врахувати, скільки омега три буде входити в раціон, всі білки, жири, вуглеводи, звісно, все це порахувати, але якщо є розлад харчової поведінки, то, скоріш за все, дотримуватися вашого суперкласного плану харчування людина буде недовго. Тиждень, два, максимум місяць. І якщо не, не допомогти їй з цими розладами, не вилікувати їх, а це допоможе зробити харчовий психолог. І в двадцять п'ятому модулі якраз харчовий психолог буде про це розповідати, про всі ці розлади, як з ними, як їх побороти, да, де може справитися дієтолог сам, а де вже потрібно дійсно до психолога направити. Це все буде також в курсі. І це просто потрібно знати, розуміти, бо ваш найкласнючий план харчування може просто не спрацювати через те, що є психічні відхилення, психологічні відхилення людини. Харчові речовини – це органічні та неорганічні речовини, що входять до складу продуктів. І харчові речовини поділяються на макро- та мікронутрієнти. Макронутрієнти багато, так, означає, це харчові речовини, які необхідні організму у великих кількостях, вимірюваних десятками грамів щодня. Потрібно, щоб щодня до нас поступали макронутрієнти, такі як білки, жири, вуглеводи і питна вода. І окремий модуль буде по білкам, по жирам і по вуглеводам. Що таке глікемічний індекс, глікемічне навантаження, інсуліновий індекс, інсулінорезистентність, все це будемо розбирати. Також по воді буде окремий модуль, скільки потрібно води пити, скільки кави, скільки чаю. Мікронутрієнти – це харчові речовини, які необхідні організму в малих кількостях. Добова потреба у цих речовинах часто вимірюється частками грамів, тобто міліграмами, мікрограмами. І до них відносяться вітаміни та мінерали, але вони також обов'язково повинні до нас щодня потрапляти, да, хоч вони і мікронутрієнти, але в цих невеличких кількостях. Багато з цих мікронутрієнтів є незамінними речовинами, тобто вони тільки з їжі до нас потрапляють, в організмі не виробляються, тому обов'язково потрібно забезпечувати організм цими речовинами. Функції їжі в організмі, ви бачите, їх багато, сім. Основні – це пластична, енергетична функція. Пластична – це будування наших клітин, це оновлення клітин, оновлення тканин. Пластичну функцію в основному забезпечують білки, вони є цеглинками нашого організму. Енергетичну функцію нам перш за все будуть давати вуглеводи, це швидка енергія, і жири, це така вже більш довготривала енергія. Є ще біорегуляторна функція, яку виконують ферменти. Ферменти – це каталізатори метаболічних процесів, і вони також будуть працювати, якщо організм забезпечений всіми вітамінами, всіми мікроелементами. Імунорегуляторна функція. Їжа може впливати на наш імунітет, бо якщо у нас буде не вистачати білка, а з білка у нас виробляються імуноглобуліни, які захищають наш організм, які є антитілами, перш за все просяде наш імунітет. Не вистачає білка, люди починають хворіти, чхати, да? Простудні захворювання часто з'являються. Ну і інші функції. Я не буду зараз подробно зупинятися, бо насправді в YouTube-каналі це версія, така міні-версія першого модулю, а вже на онлайн-платформі ви можете подивитися перший урок, перший модуль вже в такій повній розгорнутій версії. Ну і функції, не функція, переважно функціональне призначення, яка їжа, якої функції відповідає. Ось бачимо, пластичне, я сказала, що це білки в основному, і тут представлені продукти білки, які містять більше білків – м'ясо, птиця, риба, морепродукти, яйця, молоко, бобові. Насправді в кожному продукті є і білки, і жири, і вуглеводи. Є тільки цукор, в якому тільки вуглеводи, там немає жирів, немає білків. І є олія, рослинна олія, там є тільки жири, там немає теж вуглеводів, немає білків. Всі інші продукти в тій чи іншій мірі містять і білки, і жири, і вуглеводи. Цілі харчування людини, ну, на першому місці це забезпечення організму водою, бо якщо людина не буде пити воду, то там через три дні вона помирає. Тому вода – це теж їжа, і потрібно пити достатньо. Ну, не буду зараз, да, казати, скільки чого, бо окремий модуль буде, і там вже буде все зрозуміло, як все це порахувати. Забезпечення організму пластичними матеріалами, тобто ми їмо, щоб оновлюватися, щоб підтримувати обмін речовин, щоб підтримувати гомеостаз у нас в організмі. Це забезпечення організму енергетичними матеріалами, не буде енергії, ну, як ми будемо, да, жити, як ми будемо існувати.
Забезпечення організму незамінними речовинами, тими, що у нас в організмі не виробляються, тими, які тільки з їжею до нас потрапляють. Це вітаміни, мікроелементи, антиоксиданти. Не всі вітаміни, не всі мікроелементи є незамінними. Тобто деякі виробляються в організмі, але більше це все ж таки незамінні речовини. І вони входять до складу ферментів, тобто будуть забезпечувати каталітичну функцію їжі, входять до складу гормонів, медіаторів різних, да, там серотонін, дофамін. Тобто вони регулюють біологічні процеси в організмі. І для цього ми їмо. Не тільки, щоб забезпечити себе пластичними речовинами, не тільки, щоб енергію забезпечити водою, а ще й для того, щоб забезпечити організм незамінними речовинами. Також ми будемо забезпечувати за допомогою їжі і е, себе речовинами з фармакологічною активністю. Тобто їжа – це ще ліки, як казав Гіппократ. В їжі містяться саліцилати, біофлавоноїди, антибіотики різноманітні. І вони є біорегуляторами обміну речовин, імунорегуляторами, впливають на життя мікроорганізмів, які у нас містяться. Мікроорганізми – це взагалі, боже, це взагалі окрема тема, як впливає мікробіом на функції нашого організму, нашу поведінку, як він може змінювати нашу поведінку і заставляти нас їсти, да, більше солодкого. І це теж ось в другому модулі буде про це. Буде другий модуль присвячений анатомії, фізіології Ш К Т і мікробіому. Що ще у нас до цілей харчування людини? Це живлення мікробіома якраз. Бо після того, як ви дізнаєтеся, як мікробіом впливає на організм, то ви завжди будете думати, а що покласти на тарілку? Бо це ж я не тільки себе забезпечую їжею, це я ще і мікробіом свій теж забезпечую їжею. І якщо я дам йому гарну їжу, він буде працювати на мене нормально. Якщо ні, то мікробіом може накоїти багато, багато бід. Забезпечення детоксикації організму за допомогою клітковини, харчових волокон та інших природних ентеросорбентів. Забезпечення зростання, розвитку організму, плоду та зростаючого організму, відновлення ушкоджених тканин, регенерація. І десятий пункт, бачите, такими капслоком я видалила, цілі харчування людини – це оптимізація роботи органів, систем організму і це регуляція здоров'я. Можливо, це не десятий пункт, а на перший пункт потрібно було поставити, що за допомогою їжі ми регулюємо своє здоров'я в першу чергу.
Та, ну, знов-таки, не буду я зараз, мабуть, зупинятися на призна-, на біологічній дії їжі, що є специфічна, неспецифічна, захисна, фармакологічна, різновиди харчування, бо окремо це можна буде в повній версії, на, вже в першому модулі на онлайн-платформі подивитися. Розповім тільки, що таке раціональне харчування, що таке збалансоване харчування, чим вони відрізняються. Раціональне харчування ще називають розумне харчування, бо раціо – це розум. Розумне, фізіологічне, повноцінне харчування, яке сприяє збереженню здоров'я людини, підтримці нормальної та сталої роботи органів та систем організму. І в основі раціонального харчування лежать норми. Тобто вчені, дієтологи порахували, що білка в середньому потрібно сімдесят-вісімдесят грамів здорової дорослої людини, вуглеводів триста п'ятдесят-чотириста грамів, жирів вісімдесят-дев'яносто грамів, холестерин норма триста-чотириста міліграмів, фосфоліпиди два-чотири міліграми, харчові волокна двадцять п'ять-тридцять грамів і калорійність раціону в середньому дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот. Звісно, що ці норми такі, да, узагальнені, ми будемо вчитися рахувати це для кожної людини окремо, в залежності від її статі, віку, маси тіла. Але навіть якщо ви індивідуально порахуєте ці норми, скільки білків, жирів потрібно, да, в грамах, тобто це норма, скільки рекомендують, скільки вітамінів, до речі, скільки мінералів в грамах потрібно, в міліграмах, це все раціональне харчування. Але людина, вона ж не живе в тепличних умовах постійно, там сьогодні захворіла, там, потім одужала, а може операцію якусь перенесла. Одна людина, да, там, тренується, а потім перестала тренуватися. І від цього будуть залежати ці норми, тобто вони змінюються. Це не є якась стала величина, ці норми. Є фізіологічна потреба у людині в тих чи інших речовинах. Коли жінка стає вагітною, то ці фізіологічні потреби збільшуються в залізі, там, в інших вітамінах і мінералах. Білка потрібно більше з другого триместру їсти. Тобто ці фізіологічні потреби, їх також потрібно враховувати, обов'язково враховувати. І норми раціонального харчування величина змінна. Вони не є стандартом, вони є орієнтиром у розраху-, у розрахун-, у розрахунках харчування. І збалансоване харчування. Баланс. Що таке баланс? Це співвідношення харчових речовин, що надходять в організм. Це баланс білків, жирів, вуглеводів.
Збалансоване харчування – це певна кількість та співвідношення нутрієнтів у складі харчування, що сприяє найкращому засвоєнню та сталому обміну речовин в організмі. Ну, такі, да, узагальнена формула здорового харчування – це білків ми вживаємо двадцять відсотків від усієї калорійності денної, жирів тридцять відсотків і вуглеводів п'ятдесят відсотків. Та чи є цей баланс теж постійною величиною? Ні, бо знову ж таки існують фізіологічні потреби. Сьогодні у нас одне харчування, а далі там вирішила людина підсушитися, виступити на змаганнях бодібілдером або фітнес-бікіні, і там буде специфічна дієта, і там білка буде тридцять-тридцять п'ять відсотків, а вуглеводів дуже мало, жирів більше, або кето-дієта, де у нас білка десять відсотків, да, і решта там, да, це білки, господи, жири. І білка дуже мало, двадцять відсотків, вуглеводів десять відсотків, і все решта це жири. Або харчування еф ем де-дієта для підтримання довголіття. Там теж будуть свої норми. Тому пам'ятаємо, що збалансоване харчування, що раціональне харчування – це не постійні величини, вони змінюються в залежності від потреб людини в той чи інший період її життя, в залежності від її мети, яка зараз у неї є в харчуванні. Ну, таки зараз не хочу я на теоріях харчування за... зупинятися, бо в повній версії ви вже це все, да, подивитеся на платформі. Потреба в харчуванні, величина змінна, залежить від віку людини, від статі, від рівня фізичної активності, від її психоемоційного стану, від генетичних особливостей обміну речовин. І добре, що ми можемо зараз це враховувати, від стану здоров'я або нездоров'я, від стану шлунково-кишкового тракту, наскільки всмоктується. Їсти то можна нормально, все, що ви порахували, всі ці білки, жири, вуглеводи, все, все з'їсти, але якщо є в шлунково-кишковому тракті проблема, їжа буде не засвоюватися, буде виникати стан мальабсорбції, мальдигестії. І це теж потрібно враховувати. І від зовнішніх факторів у нас буде залежати потреба в харчуванні, від клімату, від геохімії навколишнього середовища і інших. І все це ми будемо, обов'язково будемо вчитися враховувати, коли складаємо раціон харчування.
Мабуть, на цьому я да, в цій версії на YouTube-каналі, відео для YouTube-канала вже зупинюся. Теоретична частина, повну версію можна подивитися на онлайн-платформі. Посилання на сайт, де можна залишити заявку, щоб пройти навчання, щоб отримати повну програму курсу дієтолог-нутриціолог, в... залишу посилання на сайт в першому коментарі під цим відео. Тобто можна зайти на сайт, залишити заявочку, і обов'язково мій менеджер зв'яжеться і надасть всю потрібну інформацію, якої вам не вистачило з цього відео. Переходьте в друге відео, де вже практична частина першого модулю, де я розповідаю, як складати раціон харчування згідно середземноморській дієті. І там вже буде практика, практика, практика. Вже на першому модулі, після першого модуля ви зможете скласти самостійно раціон харчування. Тобто не прощаюсь, чекаю вас на другому модулі, на, на другій частині, на другій частині першого модулю.